Президент Національної асоціації кредитних спілок. Офіційно нині представляє інші організації Олександр Шевелі, що є так само член екзекутива, а Тарас Підземелій статутової комісії. Я є певний, що всі читали тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на другому з'їзді Світовий конгрес вільних українців в Торонто. Сьогоднішній день, на жаль, існують кредитові спілки лише в Канаді, в Америці, в Австралії і в Україні. Колись в Канаді було сорок кредитних спілок, нині існує сім, здається, так? Вісім, вибачте, вісім. В Америці було тридцять один, нині є шістнадцять. Року в Австралії було дві кредитові спілки, що залишилися. До тих двох кредитових спілок раніше було, влучилося три кредитові спілки до кредитівки Дністер. То фактично три кредитові спілки перейшли в неукраїнські руки. То не лише є страта для кооперативного руху, але то є страта для української громади. Всі майно перейшли в неукраїнські руки. А я думаю, ми всі тут свідомі, що наші українські громадські організації більше і більше звертаються до наших кредитових спілок, де поза нормальні звіти комітетів, комісій і так далі. Ми змінили статут. Статут тепер дає можливість всім асоціаціям вступити до Світової кооперативної ради. Асоціація то є Асоціація кредитних спілок військовослужбовців, але екзекутива ще рішення з тою асоціацією не зробила, там багато питань ще є. Створили були веб-сайт W C U C dot org dot U A, The World Council of Ukrainian Cooperatives, скорочено W C U C dot org dot U A, що можете там поглянути на наші новини і так далі. Для кредитних спілок діаспори, де є більше, де є більше скупчення наших українців. А перед тим була Америка, Канада, Австралія, і в Україні нам вдалося відлюдити кооперативний рух, але тепер багато виїжджають, є великі громади українців поза Україною.